Близько півтисячі військових та тридцять одиниць автомобільної, спеціальної і броньованої техніки. Вперше за двадцять три роки незалежності України прикордонники об'єдналися із спецпризначенцями, аби разом відпрацювати навики бойового мистецтва.
Проведення сьогоднішніх навчань ми будемо розглядати три питання. Практично перше питання нами вже завершено – це підйом по тривогі та здійснення маршу мотоманевреної групи номер шість на сьогоднішній день. Друге питання – відбиття нападу противника буде здійснено з дванадцятої години до першої години. І третє питання, яке ми плануємо здійснити сумісно більш тісному контакті з Олегом Олександровичем, це виявлення, пошук та ліквідація розвідувально-диверсійних груп на території нашої держави.
На полігоні військові зайняли відповідні позиції та як слід замаскувалися. Прикордонники з біноклями першими помічають групу диверсантів. Завдання номер один – зупинити небажаного гостя. Проти бетерів, що намагаються подолати кордон, застосовують гранати та зброю. Знищено не лише Б Т Р. Бійцям вдалося зупинити та затримати усі умовні групи диверсантів.
Трохи було важко ползти, от, прикривати тил хлопців, які проривалися з другого боку. От. Досить важко було от, під гору то лізти не, незаміченим.
Проведення спільних навчань, зауважують військові, у цей неспокійний для країни час неабияк необхідні. Це дозволяє удосконалити навики та усунути минулі помилки.
Ті недоліки, котрі ми сьогодні відточуємо, це взаємодія наших частин і підрозділів Міністерства оборони з нашими прикордонниками і навчити наших прикордонників боротьбі, в частності, з диверсійно-розвідувальними групами.
Нагадаємо, що наразі більш ніж три сотні курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького охороняють південні та східні рубежі нашої держави. У разі потреби молоді бійці, які брали участь у навчанні, поповнять їх ряди.